Полковнику Олегу Скітському, який віддавав накази на ракетні удари по енергетичній інфраструктурі Вінницької та ще трьох областей, повідомлено про підозру Службою безпеки України. Олег Скітський – командир сто двадцять першого важкого бомбардувального полку військових повітряних сил Росії. За даними слідства, під його керівництвом російські війська здійснювали масовані атаки по українських містах, що призвело до загибелі та поранень цивільного населення. Ще одного прибічника російської агресії проти України викрили С Б У та Нацполіція. Затримали іноземця в Вінниці. Він на замовлення Ф С Б підпалив військовий автомобіль Збройних сил України. Агент прибув з сусідньої країни для виконання серії підпалів, отримуючи вказівки від російської спецслужби. Після підпалу він фіксував на відео загоряння для передачі російським кураторам. Іноземцю висунуто підозру, йому загрожує до восьми років ув'язнення. Детальніше про злочини російських військ та прибічників російських спецслужб розповість речник Служби безпеки України у Вінницькій області Денис Закаблук. Мої вітання вам, пане Денисе.
Бажаю здоров'я, студії.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про злочини проти українського народу, які скоїв російський полковник разом із своїми військами.
Е, так, ви все вірно сказали. Під його командуванням російські військові піднімали е, літаки, споряджені е, ракетами Х сто один, якими і були уражені об'єкти критичної інфраструктури, е, в тому числі і на території Вінницької області. Йому повідомлено про підозру за е, ознаками злочину, передбаченого статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України, це порушення правил та звичаїв війни, і за вчинене загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
А от що стосується іноземця, поговоримо про цей випадок, яке покарання загрожує йому?
Вказаний громадянин сусідньої держави на виконання завдань спецслужб Російської Федерації здійснив підпал військового автомобіля, і за ці дії йому повідомлено про підозру за статтею сто чотирнадцять точка один, це протидія е, перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. За вчинене йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
А яким чином цей іноземний агент отримував вказівки від російських спецслужб?
Е, Передусім, е, він е, в пошуках легкого заробітку реєструвався на різноманітних сайтах, де залишав свої резюме. І на одне з таких резюме відгукнулись російські спецслужби, які запропонували йому е, нескладний, е, великі, доволі великі гроші за нескладну роботу. Е, Перебуваючи за кордоном, він вже отримав таке завдання, прибув на територію України, е, віднайшов е, потенційну ціль, погодив її з своїм куратором з е, спецслужб ворога, придбав легкозаймисту рідину та вчинив е, підпал.
Що він ще планував здійснити після підпалу авто і саме на Вінниччині?
Е, Це ймовірно, що завдання з підпалу військових автомобілів це було лише тренувальне або перевірочне. Е, Як в подальшому могли б використати цього агента, е, встановить слідство.
Дякую, пане Денисе. Нагадаю нашим телеглядачам, що з нами на зв'язку був речник Служби безпеки України у Вінницькій області Денис Закаблук. А ми продовжуємо випуск.